Так, сьогодні в нас історія з південноафриканської сторінки Фейсбуку. Всім привіт! Сьогодні читаємо історії, як завжди. Е, от, хто вперше на цьому каналі, ставте підписку, лайк, дзвіночок, пишіть коментарі. Хто не вперше, так само ставимо лайк, пишемо коментарі і насолоджуємось цими прекрасними історіями. Поїхали! Чи я є поганим чоловіком через те, що зрадив дружину, бо вона народжує лише альбіносів? Інтересно. А моя дружина народжує лише дітей альбіносів. І, якщо чесно, я втомився і відчуваю, ніби у мене немає дітей. Так, мені сорок два роки, я одружений шість років і маю двох дітей, яким, якими не пишаюсь. Це як? Що вони такого зробили, інтересно. А хлопчика і дівчинку трьох і двох років відповідно, обидва є альбіносами. Інтересно, це єдине, єдина причина того, що він ними не пишається? Коли моя дружина завагітніла через п'ять місяців після нашого весілля, я був дуже щасливий, але дуже розчарувався, коли вона народила альбіноса. <laughs> Я, кажись, починаю розуміти. І, і якщо чесно, хто не знав, я не читаю історії перед тим, як, е, перед тим, як їх записувати, тому що я хочу трохи зберегти свої емоції. Е, от. Тому інтересно. Коротше, я навіть відмовився оплачувати рахунки лікарні. Дядя Куку, здається. Але після багатьох прохань, втішань та слів підтримки від родини і друзів я пробачив її та вирішив прийняти ситуацію. Мамина ти зірочка, який благословенний. Е, коли вона завагітніла вдруге, нічого не змінилося. Вона народила ще одного альбіноса, додавши його до вже наявного вдома. Ой! Блін, таке відчуття, що в нього не діти, а якісь, ну я не знаю, речі. Ну, один вдома є, вже другого принесем. Що за бред? Ну як так можна? Ну, блін, якби чоловіки народжували, я не впевнена, що вони б так би відносились до тих дітей. Ну, типу, є вдома хорошо, немає вдома ще краще. Ще й жінки вдома немає, взагалі просто космос. По правді, для мене вона нічим не відрізняється від безплідної жінки.
<laughs> Боже, в мене, я не впевнена, що якщо я буду казати те, що я думаю, YouTube пропустить моє відео. Він його заблокує, їй богу. Іноді я соромлюсь з'являтися на зібраннях в своїй громаді, боюся, що люди сміються з мене за спиною. Я так розумію, чувак темношкірий, чи як це правильно політкоректно, напишіть в коментарях, як це політкоректно назвати. Його дружина народжує альбіносів. Альбіноси, це хто не знав, це такі вони світлі, біла шкіра, біле волосся, коротше, біле все. І, блін, ну якщо вона двох народжує, він не думає, що, можливо, і в ньому є якесь генетичне питаннячко. А, я абсолютно впевнений, що проблема не в мені.
No! No!
Ага. Ну, це всі чоловіки, навіть ті, які там, коли сім'ї не можуть е, народити дитинку, в них щось там не виходить. Чомусь жінки ходять, ну, я не кажу за всіх, в більшості свої, своєму, жінки там щось лікують, здають аналізи, е, своїх чоловіків, типа, піди і ти здай, вони такі, та в мене все нормально, це в тебе якісь проблеми, в мене все хорошо, я ще якось народився. У моїх батьків було троє дітей, жоден з нас не був альбіносом. В моїх братів і сестер також є діти, і жоден з них не є альбіносом. Очевидно, я здоровий. Я повністю втратив інтерес до своєї дружини і поступово почав заводити роман з нашою покоївкою. Це не зовсім моя провина, будь-який чоловік на моєму місці вчинив би так само. Боже, можна оцю вставку? Боже, яке кончене.
Боже, яке кончене.
Тобто, це, да, будь-який чоловік, дитинка якась народжується з якимись особливостями, кожен іде і зраджує покоївку. Ну, почнемо з того, що <clears throat> в більшості її немає, тої покоївки. Так. Хороша нов... О, тут є хороша новина. А ну. Хороша новина полягає в тому, що вона вагітна моєю дитиною.
Боже, яке кончене.
Вау, ми за тебе дуже раді, але не від цього серця. Я дуже радий, адже вперше в житті матиму нормальну дитину. Боже, шкода, що в твоєї мами немає нормальної дитини. Я заплатив за її викуп нареченою, і вона стане моєю дружиною.
Ой, чую, якби все було <laughs> добре, якби карма цього мужчинчика не наказала, ми б цю історію не, не читали б. Нарешті в мене буде справжня жінка, здатна народити звичайних дітей. Моя мама дуже підтримує і щаслива через це. Боже, так і знала, що десь буде за свекруху, яка, ну, це...
Nice.
Мама. Мамі надо, треба було пояснити своєму, своїй нормальній дитині, що це нормально і не потрібно там сором. Коротше, воно кончене. Так, ми всі чекали цього моменту, ну, навірно, і дружина <laughs> теж чекала цього моменту, тому я жодним чином не шкодую про свої дії. Молодець. Але я не знаю, як повідомити цю новину своїй дружині. Вона хороша жінка, я її дуже люблю, по-своєму, ну так виходить. Ну, будь-який би чоловік вчинив би так само на його місці. Ну, там всі люблять своїх дружин, да. Не хочу завдавати їй болю, враховуючи те, що вона має високий тиск. Будь ласка, порадьте, як мені вчинити. Так, ну і тут є оновлення. Всі приготувались. Ох, виявилось, що покоївка теж народила маленького чудового альбіноса. Боже, я люблю такі історії, там, де карма, е- <clears throat> карма приходить до тих, хто її заслужив. Це ж треба було. Проблема ж не в мені. В мене в батьків, братів, сестер, у всіх нормальні діти. Не те, що ця плодить якихось альбіносів. Ой, я в шоку. Не хватає деталей, щось якась історія не завершена. Так. Ну, а на цьому історія все. Пишіть ваші враження е- від цієї історії, як вам карма в дії. Мені здається, вона перфект спрацювала просто. Ставте лайк, якщо ви цього ще не зробили з якихось там мені незрозумілих особисто причин. От, підтримуйте український контент, підтримуйте наше військо, завдяки якому ми можемо подивитись на цього прекрасного південноафриканського чоловічка, якого наздогнала карма. От. А на цьому в мене все. Дякую, підписуємось. Па-па!